Думаю, будь-який садівник бажає бачити свою ділянку не тільки доглянутим, але і стильним, неповторним, відмінним від інших, і коли погляд ковзає по своїх земельних володіннях, одним з перших на думку спадає питання, а що посадити біля паркану? Так, щоб це було і красиво, і корисно, а може бути навіть і смачно. Адже по суті все, що ми садимо на околиці ділянки, це візитна картка нашого саду, яку інші спостерігають збоку. Виникало таке питання і у мене. І за кілька років я зібрав добірку тих диворослин, які допоможуть вирішити його легко і просто. Ліани листяні і квіткові. Для зручності сприйняття я розділю всі зібрані варіанти на кілька категорій, які виділяю сам. Ліани-чагарники, в тому числі і деревовидні, квіти і плодово-ягідні чагарники. Почну з найбільш пишних, на мій погляд, представників. Це ліани, плетисті рослини, здатні закривати великі і середні площі при розростанні. Дівочий виноград в моїй колекції займає перше місце, оскільки чудово вкорінюється, широко розростається і приголомшливо виглядає. Для садівників рекомендую п'ятилісточковий віргінський і трьохстренний плющевидні варіанти як найпоширеніші. Головне ваше завдання при догляді за ними вчасно формувати і направляти в потрібну сторону, а також стежити за тим, щоб спритні пагони не перекочували до сусідів. Фотогалерея, п'ятилісточковий і трьохстренний дівочий виноград. Трьохстренний дівочий виноград і справді нагадує плющ формою свого листя. Найбільш часто зустрічається варіант дівочого винограду. А який вид дикий виноград набуває восени приголомшлива кульмінація всього садового сезону. Є у нього і плоди, неїстівні, але тільки додають чарівності заростям хміль. Інший варіант зеленої ліани також потребує своєчасного формування і утворює справжню зелену і ароматну стіну, дуже швидко розростається. Плющ тіньовий тривалий і чіпкий поселенець на садовій ділянці, неймовірно декоративний. Іпомея популярні квіткові батоги, швидко ростуть і радують своїми квіточками все літо і в вересні. Кобея дуже густа і швидко зростаюча ліана світло і теплолюбна, обожнює вологу. Запашний горошок дуже гарний, але і добре приваблює бджіл. Майте це на увазі. Декоративні гарбузи деревоподібні ліани, всіяні маленькими гарбузами різних кольорів, неймовірна краса. Є ще клематис частково є ліаною, але все ж його головне достоїнство – це квіти. Фантастичні квіти фіолетові, рожеві або білі. Він легко переносить зиму, світлолюбний і любить вологу. Чагарник. Чагарники теж потребують формування, і серед них багато невибагливих варіантів для вибору. Дерен улюбленець садівників, швидко росте, за сезон виростає на метр, приймає будь-яку форму при стрижці, але займає чимало місця. Барбарис Тунберга невибагливий, але люблячий сонце, до того ж непоганий захисник, володіє колючками. Бузок.
Глід і чорноплідна горобина. Виділяю відразу три представника, оскільки вони схожі в догляді за ними і легко формуються при стрижці. Неймовірно декоративні. Глід, якщо його стригти, може створити низький бордюр, а може розростися до висоти 2 метрів, а шипи додадуть такий огорожі непрохідності. Спірея вангута неймовірної краси рослина, особливо під час цвітіння. Це справжня біла стіна, любить сонце, але виносить і легке притінення. Бересклет неймовірно декоративний і один з найяскравіших чагарників вашого саду. Відомо безліч його сортів, серед яких можна знайти варіант і для тінистого, і для освітленого сонцем ділянки. Потребує легкої щорічної обрізку. Гортензія виростає в справжній зелений заслін на кордоні ділянки, а під час цвітіння покритий потужними квітковими шапками, виносить сусідство з будь-якими рослинами. Квіти квітникарі-любителі теж можуть вирішити питання з оформленням площі біля паркану своїми методами. У моєму списку серед таких є і пара вельми оригінальних, і навіть незвичайних. Зазначу, що догляд за квітами вимагає більше сил і часу, тому зупиняйтеся на цьому варіанті, якщо у вас є в наявності і те, і інше. Гладіолус – цибулинна рослина, з якого можна вибудувати непоганий заслін, міцні стебла під час цвітіння усіяні великими квітами, які створюють свою неповторну атмосферу. Рудбекія або золота куля – це багата зелень і великі жовті кулі з липня і до самих осінніх холодів. Ця квітка добре росте і на сонці, і в тіні, практично не вимагаючи за собою догляду. Не дивно, що він частий гість на садових ділянках. Багаторічний люпин багато, знаю, не дуже люблять цю квітку, не в останню чергу за його неконтрольоване розмноження. Тому при відсутності суцільного паркану краще його не вибирати, але, на мій погляд, це один з кращих квіткових варіантів. Мальва шток, троянда – мій найулюбленіший квітка, різноманіття сортів і його популярність тільки підтверджують, що любимо він і багатьма іншими садівниками. Тільки подивіться на це різноманіття самі. Фотогалерея, різноманітність сортів мальви. Мальва стане прекрасним доповненням до паркану і прикрасить будь-який ландшафт. Зебрина – особливий сорт мальви, що володіє своєю неймовірною декоративністю. Серед сортів зустрічаються і оригінальні на зразок цього з чорними квітками. Мальва може мати і ніжні відтінки, що дають оку насолоду і відпочинок. З високих сортів мальви можна створити справжню квітучу стіну. Мальва з махровими суцвіттями виглядає не менш ефектно, ніж її звичайна сестра. Можна поєднувати сорти мальви в посадці, але слід пам'ятати, що вони дуже легко переопиляються плодово-ягідні чагарники. Є і традиційний підхід до оформлення ділянки біля паркану.
Посадка плодово-ягідних кущів. До них в першу чергу відносять малину і ожину, червону і чорну смородину, агрус, іргу, калину і шипшина. Однак, якщо ви не хочете, щоб хтось спокусився на ваші рослини в період плодоношення, висаджуйте їх на відстані в 1-1,5 метра від паркану, або ж зупиніть свій вибір на добре захищеному шипшині. Список відповідних чагарників: ожина, червона смородина, шипшина, калина, ірга, агрус, малина. Варіантів декорування ділянки біля паркану існує безліч. Я поділився з вами своєю добіркою красивих і здебільшого невибагливих рослин, які допоможуть прикрасити ділянку. Завдяки цьому і на душі від отриманого результату буде приємно, і перед сусідами не соромно.